Виконуємо вправу чотирнадцять до параграфа чотирнадцять за підручником інформатика восьмий клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов дві тисячі двадцять п'ятого року випуску. Завантажимо текстовий процесор Word. Під час виконання вправи я буду використовувати текстовий процесор Word дві тисячі дев'ятнадцять. Встановимо розмір сторінки А чотири та поля по два сантиметри. Для цього перейдемо на вкладку Макет та відкриємо вікно Параметри сторінки, натиснувши на ось цю стрілочку. У вікні Параметри сторінки перейдемо на вкладку Папір та виберемо розмір паперу А п'ять. Повернемося на вкладку Поля та встановимо поля по два сантиметри. Окей. Тепер повернемося на вкладку Основне та встановимо шрифт Аrіal. А розмір шрифту дванадцять. Давайте збільшимо масштаб, щоб було краще видно. Тепер створимо нумерований список з прізвищами та іменами всіх президентів України. Для того, щоб створити нумерований список, можна на вкладці Основне зразу в групі Абзац натиснути там, де нумерація. Але якщо у нас нумерація має бути просто один, два, три, то може бути достатньо один крапка, пробіл. І зверніть увагу, у нас зразу відбувається автозаміна, з'являється такий значок і встановлюється список. Бачимо, що кнопка нумерація стає підсвічена. Отже, перший президент – це Леонід Кравчук. Кравчук Леонід, спочатку прізвище, потім ім'я. Переходимо на наступний рядок, натиснувши клавішу Enter, і бачимо, що в нас зразу два встановлюються автоматично. Далі Кучма Леонід. Далі Віктор Ющенко. Далі Янукович Віктор, який визнаний винним у державній зраді. Далі в нас деякий час був Турчинов виконувачем обов'язків, але президентом України він не був, тому переходимо далі до Петра Порошенка. Порошенко Петро.
І нинішній президент Володимир Зеленський. Бачимо, що в нас, коли ми переходимо на наступний рядок, також список продовжується. Ми можемо його відмінити, натиснувши ось цю кнопку, або натиснувши клавішу Enter ще раз. Тепер під даним списком створимо формулу для розрахунку питомої теплоємності речовини. Для цього перейдемо на вкладку Вставлення та в групі Символи потрібно вибрати формула, але спочатку переглянемо, які тут є формули. А раптом формула для визначення питомої теплоємності речовини вже тут є, хоча навряд, її тут справді немає. Натиснули формула. З'являється знаряддя для формул і вкладка Конструктор. Ось тут вводимо формулу. Давайте змінимо мову на англійську. Питома теплоємність позначається літерою С, маленьке, дорівнює. Далі риска дробу. Вибираємо дріб. Ось такий дріб. Зверху у нас кількість теплоти Q велике, а знизу маса М маленьке та різниця температур. Різницю температур можна написати Т два мінус Т один або Т мінус Т нуль. Щоб був індекс нижній, виберемо нижній індекс. Ось тут пишемо Т, ось тут пишемо нулик. Клавішу праворуч і закриваємо дужку. Отже, дана формула в нас є. Тепер додамо дану формулу в колекцію формул, щоб вона була в списку. Виділимо її, перейдемо на вставлення, відкриємо список формул і з самого низу вибираємо «Зберегти виділений фрагмент у колекції формул». Давайте назвемо її якось. Давайте її назвемо питома теплоємність речовини. Окей. Пересвідчимося, що вона тепер є.
Ось. Тепер під формулою напишемо значок параграфа. Для цього на вкладці Вставлення також в групі Символи виберемо символ і вибираємо інші символи. Можна, звичайно, значок параграфа знайти десь і ось тут. Але найкраще це перейти на вкладку Спеціальні символи, вибрати його ось тут. Та натискаємо кнопку Вставити. Закриваємо. Отже, значок параграфа є. Параграф вісім, крапка, форматування. І в кінці крапка. Виділимо весь цей рядок. Встановимо для даного абзацу розмір шрифту шістнадцять на вкладці Основне, а накреслення жирне. Збережемо документ у власній папці. Файл зберегти або зберегти як.
Збережемо з іменем вправа чотирнадцять, вправа чотирнадцять, а не вправа вісім.
Зберегти. Ми додали формулу у колекцію формул. Пропонується нам її зберегти. Зберігаємо.
Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!